Я думаю, що вони, ну, процес не завершений, я думаю, що вони ще будуть з'являтися з різних причин. Те, що відбулося, скажімо, з Володимиром Купчиком, то я думаю, що там справа просто в дуже серйозному браці політичного досвіду і нерозуміння, ну, якби свого робочого місця. І в політичному плані, і в плані, як то кажуть, предметному. Тому що, ну, скажімо, такі різкі рухи, така різка поведінка, вона може бути характерна, там, скажімо, в бізнесових середовищах, де є якась монопольна складова, де можна якісь диктувати умови і так далі. А які умови можна Купчик диктувати Яценюку? Ніяких умов. От. А ця заява про там якусь фізичну погрозу — це взагалі смішне таке щось. Ну, чоловіки люблять час від часу один другому казати, що там зуби повибиває і так далі. Ну, це, як правило, не є погрозою, це просто така вербальний обмін, <laughs> як то кажуть, агресивною інформацією. А перспективи його, я думаю, вже немає. Тобто це остання, думаю, каденція Купчика, йому прийдеться все-таки, напевно, повернутися до бізнесу, який в нього непогано виходить, і цим займатися. Він просто не на своєму місці. Володимир був, займався трохи в газовій сфері, в нього це нормально виходило, він там став успішним бізнесменом, тому, я думаю, треба було там і залишатися. Для чого було брати мандат, який означає служити людям, не спати, їздити різними поїздами, різними вагонами, писати листи і так далі, якщо йому приємно сидіти у великому шкіряному кріслі і керувати підприємством. Тобто я не розумію, якби, для чого було це робити. Я думаю, що будуть, тому що, ну, скажімо, є така думка про те, що якийсь є, існує певний сценарій з Банкової і так далі. Я думаю, що він по-любому є, тому що ті люди, які є при владі, вони не є абсолютно там якимось дурними неуками і так далі. Це, ну, скажімо, Клюєва можна характеризувати, що він дійсно може прогнозувати, вирішувати стратегічні задачі і так далі. Я думаю, що якісь певні розробки є. І основна причина зараз нівелювати взагалі опозиційний рух як такий. Бажано його розколоти, тоді, ну, купити всіх оптом трохи складно, а якщо по одному, це простіше. Тому, я думаю, будуть спроби і далі там то тиску, то погроз, то і самі опозиціонери будуть робити дурниці, і, і потім відмовчуватися замість того, так як це було, ну, останні рази, замість того, щоб щось пояснювати, навпаки. Як тільки зробив дурницю, треба першим приходити до людей і казати, що так це зроблено з таких-таких причин, або помилка, або, або що. Вони, як правило, ну, не мають досвіду публічного життя, вони закриваються, виключають телефони.